Доброго дня, малята! Відгадайте мою загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. І саме сьогодні ми будемо його малювати. Взимку, коли навкруги сипле м'яким, блискучим снігом, всі дітлахи радіють. Ура! Настала пора санок, лиж, ковзанів, ліплення сніговиків. Це найулюбленіше зимове заняття. Ліплення снігу – це завжди загадка, адже невідомо, чи вийде все з першого разу, чи доведеться потрудитися. Адже завжди хочеться, щоб твій сніговик був привітним і симпатичним. Щоб намалювати нашого сніговика, нам знадобиться папір синього кольору, біла фарба та пензлик з водичкою. Пензлик беремо великого розміру, щоб зручніше було фарбувати. На пензлик набираємо білої фарби. Пальчиком знаходимо середину нашого листка і нижче пальчика малюємо велику кульку. Ось так. А тепер її зафарбовуємо. Молодці! Нижня велика куля вже готова. Далі ми будемо малювати трошки меншу кульку. Набираємо ще фарби і малюємо зверху нижньої кулі. Зафарбовуємо. І будемо малювати найменшу кульку. Це буде голова нашого сніговика. Набираємо ще фарби і малюємо малу кульку, голову.
Діти, дайте фарбі підсохнути. А далі для роботи нам знадобиться пензлик меншого розміру. Ось такий, щоб намалювати руки та мітлу. Візьмемо чорну фарбу, наберемо на пензлик і будемо малювати ручки. Ручки можуть бути ось такими. Це гілочки дерев. А далі намалюємо нашому сніговику мітлу. Тепер намалюємо оченята та гудзики. І не забуваємо про морквяний носик та дуже веселу, красиву усмішку. Ось який веселий сніговик. Молодці, малята, ви дуже красиво малюєте. Діти, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!